Да, зубна біль, вона не вибирає, де, коли і кому. Роботи вистачає, карієса також і не тільки. <laughs> Мене звати Олексій, я старший лейтенант медичної служби, військовослужбовець, старший ординатор медичної роти шістдесят шостої бригади. До початку війни я працював в державній лікарні, але якби війна внесла свої корективи. З вісімнадцятого квітня двадцять другого року якби безпосередньо працюю лікарем-стоматологом в одній з військових частин. Лікар-стоматолог це також не означає, що якби справа обмежується одними пломбочками і відновленням зубчиків. Якби є питання поранень щелепно-лицевих, які також потребують стабілізації, також потребують надання певної кваліфікованої допомоги. У нас є мобільний стоматичний кабінет, який працює по необхідності в випадку чи під ротації підрозділу на відновлення, чи при необхідності надання допомоги певній кількості людей. Для того, щоб в самий незручний момент не було критичних ситуацій. Да, зубна біль, вона не вибирає, де, коли і кому. Завжди потрібні руки, не бійтеся, якби ваші фахові навички завжди знайдуть себе. Роботи вистачає, карієса також і не тільки. <laughs>